Вітаю вас, наші любі читачі, на нашому літературному бібліодиванчику. Сьогодні, Квітаночка, я хочу презентувати тобі книжку нашої талановитої української молодої письменниці Татусі Бо, яка називається «Де народжуються плюшеві ведмедики». Хотіла би прочитати тобі уривочок з цієї казки. Хочеш послухати?
Так.
Добре, тоді почнімо. Де народжуються плюшеві ведмедики? Якось літнього ранку дівчинка Владуся вийшла з мамою на прогулянку. У парку, де вони зазвичай гуляли, зібралося чимало дітей. У багатьох були м'якесенькі плюшеві іграшки – кошенята й цуценята, зайченята й тигренята, бегемотики та слоненята. Вони були такі яскраві й такі милі, що до них хотілося притулитися щічкою або ж, узявши за лапки, затанцювати. «Мамо, мамо, і я хочу такого ведмедика», – захоплено вигукнула Владуся. «Мамо, а де народжуються такі ведмежата?» «Донечко, – промовила мама, – пухнасті ведмедики народжуються в чарівному краю тітусі Натусі завдяки її вправним ручкам». «Мамо, мамо, а знайдімо мого ведмедика». Наступного дня Владуся зібрала подарунки для нового друга та поїхала з мамою до чарівної тітоньки, у майстерні якої народжуються плюшеві іграшки. У дорозі Владуся трішки задрімала, а коли прокинулася, то мама саме спинила машину біля чарівного будиночка. Просто на вході її зустрічав великий олень. Він був дуже кумедний, вдягнений у справжній смокінг із строкатих клаптиків. «Привіт!» – привітався до гостей олень і замахнув своїми величезними м'якими рогами. «Привіт!» – сказала й Владочка. «Який ти кумедний! Ти плюшевий олень?» «Дівчинко, ну що за панібратство? Я серйозна тварина із серйозної тканини. Шкода, що Натуся не пошила мені капелюха. Сказала, що він на роги не налізе. Тож я солідний олень без капелюха, але всі називають мене кумедним». Ну що, цікаво було слухати?
Так.
Тоді я обов'язково продовжу читати тобі ввечері. А вам, наші любі читачі, пропоную приходити до бібліотеки та брати книжечки Татусі Бо і читати їх в своє задоволення. Не забувайте ставити ваші вподобайки та підписуватись на наш канал.